У нас на зв'язку Ганна Черкаська, журналістка, письменниця, авторка книги «Історія України в обличчях», в останні роки авторка блогу UA History. Вітаю вас, пані Ганно. Я дуже радий вас бачити. Ось я зараз вас бачу. У нас
Вітаємо в нашому ефірі.
Вітаю.
та, я маю просто трохи пояснити.
Дуже дякую.
Ми разом працювали в Запоріжжі. Запоріжжя певною мірою для мене таке ж рідне місто, як і Київ, в якому я не народився, а народився в Кропивницькому. І кожен раз, коли я бачу інформацію про те, що там чергово прилетіло в Запоріжжя, це прилітає буквально в серце, бо дуже багато знайомих і друзів, і я радий, що в принципі Запоріжжя тримається, і у вас все, ну, наскільки це може бути добре під час війни.
Дякую, дякую. З Покровою будьте всі здорові.
Дякую вам також. Вам також здоров'я і перемоги.
Дякуємо величезне. Давайте почнемо якраз з нашої теми. Сьогодні не тільки Покрова, а і День українського козацтва. Ця тема мені насправді цікава з дитинства, з юності. Я багато книжок читав про козацтво, в тому числі і літературних книжок. І мені завжди було цікаво, наскільки те, що нам розповідали в школі, а я ще навчався в радянській школі, я закінчив вже українську, а от цей добу козацтва ми вивчали ще під час Радянського Союзу. От, наприклад, коли з'явилося козацтво? І справді це основою козацтва стало селянство, яке тікало від панів на територію так званого дикого поля. І насправді це було дике поле, що там ніхто не мешкав, чи як це тоді було?
Значить, дике поле з давних давен, йому не 1000 років. Там жили і сармати, і скіфи, і кімерійці, і готи, і гуни. Населення було невеликим. Міст не було, урбанізації ніякої. А от козаки з'явилися значно пізніше. Слово «козак» вперше ми зустрічаємо в часи Ярослава Мудрого. Так називали охорону, яка була у князів. Наймана охорона, звичайно. А от уже у пам'ятках зустрічається в 1492 році у листуванні кримський хан скаржиться князю Великого Литовського князівства на дії козаків. Вони дуже їх турбують. Ну, нечемні наші козаки. Як виникло козацтво? Ну, власне, так, як і зараз. Люди їхали на заробітки, жили в селах, жили в містечках, а на сезонні роботи відправлялися сюди. Хтось займався рибальством. У нас і понині біля Запоріжжя є річка Осетровка. Туди ходили осетри на нерест. Я народилася в самому Запоріжжі. Була маленькою, коли бачила останнього осетра, якого впіймали чоловіки-рибалки.
От вони йшли сюди на сезон заробити, жили у бурдеях, бордюгах, звідси і прізвище козацьке бордюжа, це напівземлянки такі, або чоловіки робили зимівники, там теж жили. Були мисливці, були ті, хто копав соль, сіль, селітру, копачі. От, як бачите, багато різних людей знаходили собі роботу. Були степові пірати. Вони пропускали кримських татар вперед. А от коли ті поверталися із здобиччю, забирали, ділилися з ними. Навіть були загони перекупників, які з пустими возами туди їхали і перекуповували за 3 копійки товари, вкрадені у кримських татар. Так що, як бачите, було різне населення. А в час захисту чоловіки збивалися у загони. Загони були стихійними. І зброя така, як зараз у багатьох у містах, у кого яка. І перший, хто став спонсором і волонтером оцих тероборонців, був Остап Дашкевич, князь, перший отаман війська Запорізького низового. Він нащадок князя Володимира Великого, нащадок Гедиміничів. Так не можна говорити, що в нас одні селюки, зброд різноманітний. Князі в основному були нашими гетьманами, очолювали рух. Так от, Дашкевич власним коштом допомагав з харчами, озброїв цих людей вогнепальною однаковою зброєю, щоб можна було щось спитати і зробити нормально. Єдина зброя була. Далі ця людина виділила кошти, просто які були скарбницею цих загонів. І так, по суті, він і став першим отаманом Остап Дашкевич.
Ой, дуже цікаво.
Людина, цікаво?
Да, дуже цікаво, але ще хочемо запитати вас, от ми пам'ятаємо ще з шкільної програми, що були реєстрові козаки, нереєстрові і навіть, ну, і запорозькі козаки.
Ну, слава Богу.
От вони навіть інколи ж воювали навіть один з одним. І розкажіть нам про це, коли був той самий розквіт козацтва?
Ви знаєте, слово «розквіт козацтва» я не сприймаю, тому що його, по суті, не було.
Були хвилі найвищого розвою військової доблесті або найвищий такий пік культурний. Це мазепинське бароко, це найвищі культурні досягнення тієї пори, розумієте? А, значить, ще одне слово. Остап Дашкевич – це дядько Дмитра Вишневецького Байди. У нас все тягнулося, не переривалося. Так от, коли виникло реєстрове козацтво? А років за 100 після того, як ми вперше знайшли в пам'ятках. Тобто, можна сказати, що реєстрове козацтво з'явилося тоді, коли Україна потрапила уже до Речі Посполитої. Тоді було дозволено всього-навсього 300 осіб набрати, їм платили гроші, їм давали одяг. Ці люди мали, свої такі пільги. Наприклад, вони могли купувати собі землю, вони мали свої стандарти, свій стяг. Ця людина мала свій прапор, свої литаври. Оце був реєстровий козак. Звичайно, він служив на державу, на Річ Посполиту. А тут залишалося козацтво низове, яке не входило до тих трьох сотень. Згодом Богдан Ружинський, гетьман, домігся у Стефана Баторія дозволу на те, щоб дати землі козацтву від пониззя Дніпра до Трахтемирова, включаючи сам Трахтемирів, і монастир біля нього. До речі, на території цій похований Тарас Григорович Шевченко. Він поліг там, поховали, де перед цим поховано трьох гетьманів України. Так що то не просто земля, то земля сакральна, заповітна для нас. Згодом стала більша кількість реєстрового козацтва, і найбільшою ми можемо говорити за часів Сагайдачного. Під Хотин він привів 40 тисяч.
козаків. Це була найбільша цифра. В основному старалися урізати, як можна, щоб обійтися нашими силами, але не дуже нам переплачувати. Крім реєстрового козацтва, було козацтво низове, нереєстроване. Це добровільці, так як і зараз у нас волонтери, добровільці всякого роду. От. Далі їх почали називати козацтвом низовим. Були ще кварцяні козаки. Кварта – кварц, четверта частина. Четверту частину доходів від маєтків короля йшла на оплату цих кварцяних козаків. Але це були козаки, типу Національної гвардії, вони для упокорення населення були. Отакі різні види козацтва ми мали, можна сказати.
Як цікаво, що їх можна порівняти з тим, що зараз насправді є. Є реєстрове козацтво, це Збройні Сили України, так? Є, звичайно, волонтери, це і ТРО певною мірою, ті, хто щиро самі захищали, от особливо на початку, коли просто брали зброю, яка була, і зустрічали ворога.
Так.
І це низове козацтво, виявляється, і навіть Нацгвардія в теперішньому розумінні також тоді колись була. Мені цікаво, чому козаки настільки почитали саме Покрову? І я знаю, що на Запорізькій Січі завжди була церква саме Покрови. Потім багато хто навіть із бідних козаків, із великих, ну, із багатих козаків, <coughs> вибачте, <coughs> із гетьманату, вони жертвували гроші на будівництво церков. Наприклад, і досі на Київщині є церква, яка є на 5-гривневій купюрі, там, де Богдан Хмельницький, з іншого боку церкву, яку він побудував. Я б їздив, це насправді цікаво. Я думаю, що після нашої перемоги багато хто почне саме по Україні їздити і дивитися на ці історичні пам'ятки. Отже, що для запорізьких козаків, для українців на той момент була церква?
Ну, ви знаєте, на війні немає невіруючих людей. Візьміть зараз, хтось обов'язково комусь молиться, просить заступництва. Без цього ми ніяк з вами не обійдемося.
І точно так козаки. Вони були християнами, за віру християнську, одне з гасел було козацьких, а Покрова були прекрасні розповіді, як вона своїм омофором покривала козаків і рятувала їх. От тому багато, звісно, віддавали гроші на церкви. З одного боку, це був хабар Богові, дорога в рай, а з іншого, дійсно, люди були віруючими. Іван Степанович Мазепа власним коштом побудував більше 20 церков. В Києво-Печерську лавру, ота брама і церква всіх святих, де є якраз полотно із покровою, це на гроші Мазепи. На гроші Мазепи у Софії Київській вхідна вежа і дзвін. Дзвін нещодавно відновили, встановили, і він має право голосу зараз. Так що, як бачите, це одне. А інше, козаки не були бідняками, вони не жебрали, вони не їздили по світу, не говорили: дайте нам, дайте, дайте. От 38 країн всі підкорюються Туреччині, а ми одні воюємо, дайте нам. Ні. Вони брали. У козаків не було своїх гармат, але вдосталь було трофейної зброї. Козаки були настільки багатими. Іван Степанович Мазепа мав боржниками усіх монархів Європи. Найбільшим боржником був шведський король. І навіть коли не стало Івана Степановича, його племіннику Швеція виплатила борги їхнього короля. Уже тоді й короля не було. Так що, бачите, це таке. Дашкевич одягав, снаряжав, своє військо. Дуже багато на це витратили.
Зрозуміло. Пані Ганно, а от перш ніж я поставлю наступне запитання, скажіть, як звати котика чи кішку, яка допомагає вам сьогодні в ефірі?
Так? О, у мене кішка, коточка і кошеня Асічка.
Коточка. Коточка і Асічка, прекрасно. Чудово, вітання їм переказуйте від нас.
А вони чують, вони все знають.
Так, все вони з вами завжди. Чому ж козацтво занепало? От погодьтеся, це ж абсолютно унікальна була Запорізька Січ, це ж така унікальна козацька автономія. І дійсно, таких, мабуть, такої іншої немає і, мабуть, не буде, хіба що зараз перероджується козацтво. От скажіть, винен в тому от тоді саме Богдан Хмельницький, що підписав угоду з Московією, чи спрацювала та говірка, де два українця, там три гетьмани? Чи, можливо, ні? Спростуйте це.
От давайте так розбиратися.
Давайте.
За часів Богдана Хмельницького вперше 14 країн Європи визнали Україну як державу, і у нас було в Чигирині 14 дипломатичних представництв. Це був державник. Четвертий рік в Україні був неурожай, голод. І щоб Росія дала жито, не пшеницю, в Росії пшениці не було, Богдан погодився заключити такий союз. Мир називався довічним. Не те, що росіяни кажуть навіки вічні, ні. До віку одного із тих, хто заключав, Богдана або московського царя. Ну, от. Значить, ніяк не можна говорити, що він занапастив. Невідомо, як би ви вчинили, або я у таких обставинах. А от оце пришелепкувате, два українці, три гетьмани, вибачте, нам окупанти писали історію. Нам вони вкладали такі поняття, що українець бив себе власними вухами по власній фізіономії. Що таке? Два українці, три гетьмани. Візьміть родину Ружинських, князі від часів Володимира Великого. І у них було 7 гетьманів. Починаючи дід, батько, троє синів. Причому Богдан Ружинський – це той, хто на власні кошти побудував першу церкву Покрови на Хортиці. Власним коштом це була похідна церква. Її возили з собою козаки в походи, а потім забирали вже, коли тікали від москалів. 7 гетьманів в одній родині. Як ми можемо говорити? А цей князь закінчив Падуанський університет. Його рідний брат теж Падуанський університет. Ну, третій, Кирик, теж став гетьманом, закінчив Краківський університет. Ну, як можна говорити? Люди, аристократи, багаті, самодостатні люди, які віддавалися своїй вітчизні. Ну, от. І раптом оцей маразм. Два українці, три гетьмани. Та немає там жодного українця, там, де три гетьмани.
Я тут не згодна з вами.
Так в тому то і справа, що ми хочемо руйнувати ці міфи, тому ми вас і запрошуємо, що...
Тут, да. Мені навіть трохи соромно стало, що я написав таке питання.
Так. <laughs>
Ну, але я зрозумів, знаєш, що може бути?
Тому що ходять такі легенди, це правда.
Може, тут трохи інший сенс, якось це з моя хата з краю першим зустрічаю. Мені дуже подобається повна версія цієї. І може і тут мається на увазі, що дійсно, якщо порахувати, ну, немає, ніколи не було єдиної влади. Навіть за Богдана Хмельницького, який був гетьманом, були ще наказний гетьман, були, ну, похідний гетьман. Можливо, це <laughs> мається на увазі. Може, ми просто не так розуміємо.
Ні. Ну, батько Богдана Ружинського упродовж 20 років обирався на посаду гетьмана. Його ж козаки обирали за щось. Найдовше обирали Мазепу. От. Це не просто якісь вискочки, не просто вони викупили собі це місце.
Так, це зрозуміло. Ми ще раз, бачите, можемо в цьому переконатися і вже знову хочемо вас запрошувати для того, щоб спростовувати ці міфи, тому що дійсно багато чого відбувається того, що, наприклад, нам нав'язали ще тоді совєти так звані, яких ми любимо називати,
Так.
Ну так.
так, і те, що навіть іноді ми в підручниках вивчали, тому завдяки вам, я думаю, що ми будемо спростовувати це все.
Пані Ганно, я ще хочу вас запитати. Ви вірите в козацький дух і що саме козацький дух зараз допомагає нашим бійцям, в тому числі і на передовій, захищати Україну і вже звільняти Україну, що немало, що дуже важливо?
Ви знаєте, люди за час війни почали відчувати своїх. От, стали більш рідними. Оце і є козацький дух. А у козацтва було найбільша віра у побратима. Коли загибав побратим, його дітей забирав той, хто залишався в живих, і виховував. Максима Рильського малим забрав побратим його батька і виховував. Так що дух збереження. Чоловіки йшли наперед в степ, і вони охороняли свої села, там, де були їхні жінки. Точно так і зараз. Традиції є, традиції, вони безперервні.